Повідомлення о двадцять другій сорок сім. Марина саме закінчувала мити посуд після довгого дня. Телефон лежав на столі, миготів екраном. Сповіщення з месенджера. Вона навіть не одразу звернула увагу, поки не кинула випадковий погляд. Привіт. Не впевнений, чи варто писати. Але це я, Олег. Вона застигла. Минуло майже сім років, відколи вона востаннє бачились. Вона вже встигла переїхати, замінити роботу, навчилася пити каву без цукру. І навіть навчилась не чекати повідомлень від нього. А тепер ось воно. Одне речення, і серце ніби спіткнулось. Вона довго дивилась на екран, не відповідаючи. Потім просто поклала телефон екраном донизу, але думки вже кудись побігли. Вночі вона все ж написала: «Привіт, не чекала. Як ти?» Він відповів майже миттєво. «Я одружений, але останнім часом часто згадую тебе. Просто хотів дізнатися, як ти живеш». Від цього короткого зізнання стало холодно й гаряче водночас. У ній змішалися образа, цікавість, спогади, щось, чого вона не хотіла визнавати. Колись вони зустрілися в університеті. Олег був на курс старший. Веселий, різкий, але справжній. Він умів говорити просто відверто, умів сміятися навіть тоді, коли все валилось. Марина тиха, вдумлива, завжди із зошитом в руках і з книжкою в сумці. Її приваблювала його легкість, його звичка все сприймати як гру. Вони були разом три роки. Вона із маленької квартири, де пахло кавою і книжками, він із великої родини, де все вирішували за нього. Вони сварилися через дрібниці, але завжди мирилися, бо не вміли без од... один без одного. А потім він раптом зник. Просто поїхав у Київ на нову роботу, не сказавши, що це надовго. Згодом вона дізналась, що в нього хтось з'явився. Вона тоді довго мовчала, не писала, не питала, просто вчилася жити без нього. Через кілька днів після того повідомлення вони почали переписуватися частіше. Спершу стримано, потім довші повідомлення ночами, про погоду, роботу, каву, про старі фільми. І щоразу, коли він їй писав: «Пам'ятаєш, як ми заблукали в Одесі?» У неї перед очима з'являвся той вечір, нічний вокзал, дві гарячі кави і сміх крізь втому. Вона розуміла, він одружений, і межа очевидна.
Але слова мали свою силу. Він умів говорити саме так, як колись, теплими дрібницями, ніби між ними не минуло і дня. Одного разу він написав: «Я нещасливий. Ми живемо разом, але між нами тиша. Не знаю, чому думаю про тебе. Може, просто хочу відчути, що колись жив». Вона довго писала відповідь і стирала. У голові крутилися сотні варіантів – розумних, правильних, гордих. Але зрештою вийшло коротко. А я навчилася жити без тебе, і мені це дорого далося. Він не писав цілий тиждень. І весь той час Марина ловила себе на думці, що чекає повідомлення, хоч і злиться на себе за це. Одного дощового вечора, коли вона поверталась з роботи, телефон знову засвітився. «Я в твоєму місті. Можна просто побачитись без нічого?» Вона стояла на зупинці, мокра від дощу, і довго дивилась на це повідомлення. Без нічого? Вона знала, що з таких нічого не буває, але погодилась. Вони зустрілись у маленькій кав'ярні біля парку. Він майже не змінився, ті самі очі, та сама усмішка, тільки сивина на скронях і щось спокійніше в погляді. Вона інша, спокійна, доросла, з тим внутрішнім світлом, яке приходить після втрат. Вони довго мовчали, пили каву, а потім почали говорити. Спершу про дрібниці, потім глибше. Він зізнався, що його шлюб більше обов'язок, ніж любов, що все тримається на звичці, що ніколи не забував Марину, хоч намагався. Вона слухала мовчки. Їй було боляче і ніжно водночас, бо це були ті самі слова, які вона колись мріяла почути. Тільки запізно. Коли вони виходили з кав'ярні, дощ знову почав накрапати. Він запропонував провести її. Ідучи поруч, вони не просто торкались, але між ними було відчуття чогось незавершеного, як мелодії, яку колись обірвали на півноті. Біля її будинку він зупинився. «Знаєш, я думав, що час усе стирає. Але ні». Вона посміхнулась сумно. Час не стирає, він просто вчить, щоб не боліло.
Він подивився на неї, ніби щось хотів сказати, але лише кивнув. Ти щаслива? Так, бо я нарешті спокійна. Він стояв ще мить, потім сказав тихо. Дякую, що прийшла. Я, мабуть, мав це зробити раніше. І пішов. Без обіцянок, без погляду назад. Тієї ночі Марина довго не могла заснути. На телефоні блимало останнє повідомлення, коротке. Бережи себе. Вона не відповіла. Просто поклала телефон на стіл, вийшла на балкон і вдихнула холодне повітря. Десь унизу гуділо місто. Вона дивилась на дощ, на мокрий асфальт, на вогні, що розпливались у калюжах. І думала, любов не зникає. Вона просто змінює форму. Стає спогадом, який не болить, але гріє. Минуло кілька місяців. Вона іноді бачила його фото у стрічці, усміхнений з дружиною. Вони виглядали чужими, але щасливими для кадру. Вона вже не відчувала нічого, крім легкого тепла, того, що лишається після дощу, коли сонце знов виходить. І якось, збираючись на роботу, вона випадково натрапила на стару листівку, яку він колись їй подарував. Все, що між нами, залишиться в мені назавжди. Вона посміхнулась, не гірко, спокійно, поклала листівку назад у шухляду. І вперше за довгий час зрозуміла – вона не чекає нікого, вона просто живе. Минуло майже півроку після тієї зустрічі з Олегом. Життя Марини увійшло у спокійний ритм. Робота, друзі, маленькі радості, вечори з книжкою і гарячим чаєм. Вона не чекала змін, вона просто жила вперше без очікування, без минулих тіней. Вранці вона йшла на роботу, зупинялась у кав'ярні біля офісу, де бариста вже знав її замовлення. «Капучино без цукру, як завжди?» – питав з посмішкою. І вона щоразу кивала, навіть не думаючи, що саме це, як завжди, одного дня зміниться. Того ранку вона запізнювалась. Дощ накрапав, люди поспішали, у місті стояв запах мокрого асфальту і кави. Марина забігла до кав'ярні, струсила з волосся краплі води і випадково зачепила чоловіка біля стійки.
Папка з його документами впала на підлогу. Перепрошую, Марина кинулась підняти папери. Нічого страшного, посміхнувся він, нахиляючись водночас. Їхні руки торкнулися на мить. Він був трохи старший, десь років сорока, у сірому пальті з лагідним поглядом і смішними зморшками біля очей. Ви не поранились? Запитав він, помітивши, що вона зачепилась рукавом за металеву ручку. Ні, все добре. Хіба що моя гордість постраждала, усміхнулась вона. Він засміявся, і це був сміх не гучний, а тихий, теплий, такий, який відразу розтоплює настороженість. Я Андрій, представився він, коли вони оба обоє замовили каву. Марина. Вони посміхнулись, просто незнайомці, які випадково зустрілись у дощовий ранок. Наступного дня вона знову його побачила у тій самій кав'ярні на тому ж місці. Ви знову воюєте з парасолькою, пожартував він, дивлячись, як вона сушить рукави. А ви знову рятуєте свої папери, відповіла вона, і обидва розсміялись. Це стало маленькою традицією. Вони бачились щоранку, не домовляючись, просто забігаючи в один час. Кілька хвилин розмов про погоду, новини, про каву, яку Андрій вважав занадто гіркою, а Марина ідеальною. З часом він почав чекати її біля дверей, і коли вона вперше не прийшла, він непомітно занепокоївся. Наступного дня, побачивши її, сказав: «Учора не вистачало вашої усмішки. Навіть кава здавалась холоднішою». Марина відчула, як серце легенько здригнулося. Вона вже давно не звикла до щирих слів без підтексту. Андрій працював архітектором. Він розповідав про старі будинки, які реставрував, про запах деревини й креслення, які можуть займати цілу ніч. Вона слухала й дивувалась, як спокійно з ним поруч. Без гри, без поспіху, без необхідності комусь щось доводити. Одного разу він запросив її на виставку фотографій у місцевій галереї. Марина вагалась не тому, що не хотіла, а тому, що боялася знову дозволити комусь стати близьким. Але погодилась. Виставка була присвячена місту після дощу. Фотографії вологих вулиць, калюж, у яких відбивається світло ліхтарів. «Дивіться», – сказав він, – «навіть у дощі є краса. Головне бачити не сірість, а відбиття». Марина довго дивилась на один знімок – старий міст, хмари і промінь сонця між ними. «Це про мене», – сказала вона тихо. «Я довго бачила тільки дощ». Він подивився на неї уважно. А тепер? А тепер помічаю світло.
Після того вечора все змінилось непомітно. Вони почали гуляти разом після роботи, спочатку просто до зупинки, потім трохи довше, бо вечір гарний. Марина дивувалася, як легко з ним мовчати, як просто природно поруч. Він ніколи не питав про її минуле, вона не питала про його. Просто жили моментом, розмовами, жартами, кавою, прогулянками. Одного разу, коли вони сиділи на лавці біля річки, Андрій сказав: «Знаєте, іноді здається, що ми зустрілися не випадково. Може, просто тоді, коли обоє були готові не грати ролей». Вона посміхнулась. Може, просто тоді, коли я навчилась не чекати. Минали тижні, потім місяці. Вона вперше відчула, що її дім знов наповнений живими звуками. Сміхом, музикою, ароматом кави, який він готував інакше, ніж вона. Але щоранку приносив їй чашку з надписом «Доброго дня, мрійниця». Інколи, коли за вікном ішов дощ, Марина згадувала той вечір, коли Олег написав уперше. Але спогади вже не боліли. Вони були як старі листи, важливі, але не потрібні на сьогодні. Одного вечора Андрій сказав: «Знаєш, я не люблю великих обіцянок, але хочу, щоб ти знала. Я поруч не тому, що шукав когось, а тому, що знайшов тебе». І вперше за багато років Марина не відвернулась від слів. Вона просто сказала: «Я давно не відчувала, що хтось говорить, і я вірю». Навесні вони поїхали за місто. Пахло землею, травою, першим теплом. Він зупинив машину біля старого лісу, де співали птахи і шумів вітер. Марина стояла, вдихала повітря і раптом зрозуміла – насправді відпустила все, без гніву, без жалю. Вона знову була собою, живою, відкритою, щасливою. Він підійшов, поклав руку їй на плече. «Про що думаєш?» «Про те, що добре, що тоді був дощ», усміхнулась вона, і що все-таки добре, що я зайшла по каву. Він засміявся, обійняв її, і вони стояли серед тиші, в якій не було минулого, тільки тепер. Через рік, у той самий дощовий день, коли вони вперше зустрілися, він підняв її руку і сказав: «Може, це дивно, але я хочу, щоб дощ став нашим щасливим знаком. Бо після нього завжди світліше». І вона знала, це не просто романтика, це життя, яке дало їй другий шанс. Не на казку, а на справжність. Тепер уранці, коли вона заходить до тієї самої кав'ярні, бариста питає вже інакше. «Капучино без цукру для двох, як завжди?» І Марина усміхається, бо це їй, як завжди, стало найкращим, що могло трапитися після дощу.